Друзі, вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Поки накрапає дощик, хочу тут в теплиці, подивіться, який тут ліс. Вона тут у нас трошки затінена, в поганому такому місці стоїть. Подивіться, як помідори тянуться. Які вони ех, дебелі. Зараз хочу їх попідв'язувати більше на оці шнурки і попасинкувати. Але тут скоро і не пройду поміж них. Подивіться, що робиться. Де вони лізуть. Це ще високорослі. Минулого року в мене, ну, бачу, вже цвітуть ось. Ось вже, бачите, зав'язується. Треба з ними щось зробити, бо це не вихід. Але щось я дивлюсь, що тут стільки комарів, зараз вони мене тут загризуть. Треба йти від комарів побризгати свої ноги і руки. Оце сакура. Подивіться, яка вона знизу, скільки листків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десятий пасинок, одинадцятий. Аж отут дала квіточку. Треба було заглубити більше. Ну, хоча я їх висаджувала, вони в мене не були переросші. Ще й тут на свою голову тикнула смородину. Вона теж вона яка буйна пішла з осені. Десь її треба звідси забрати. Дивіться, тут навіть і смородина є. Смородинка є. І слимаки теж. Тут як тут. Зараз піду від комарів набризгаюсь і буду щось тут робити. Ну, друзі, попідв'язувала, трошки обрізала нижні листки. Навіть пасинки оці високі вже попідтягувала. Ось так.
В минулому році думала, що тут нічого не буде, але так як тут був урожай помідорів, в цьому році теж вирішила їх посадити. Вони тянуться, але, але вони дають урожай. Такі високі дебелі. Ось так. Там стоять мішки з шишками. Хочу одну клумбу, там де троянди, затягнути агроволокном і шишками засипати. Бо я не встигаю прополювати це зілля. Воно наростає з швидкістю світла. Особливо, коли дощик іде. Руки зелено-чорні. Це у нас волове серце отут. Відповідно, і квіточка така велика. Ну, дощик цяпає. Далі подивлюсь, що буде ціле відро. Нижні листки ще пообрізала, щоб вони, вони вже свою роботу зробили. Ось так. Ще чула, коли дивилась відео, як підв'язують помідори, що потрібно оцю, цей шнурочок обмотувати отак по годинниковій стрілці. Ну, поки все. Ще забуваємо завжди показати декоративний льон. Отут є декілька зерен. Бачите, він не голубого, а розового, такого рожевого, яркого кольору. Сьогодні дощик іде, але він розпущений, бо ці квіточки вже, видно, будуть опадати. Причому вони відкриваються декілька днів, не так, як от квітка відкрилась, до вечора вона вже все. Я отут біля ожини його. Треба було кубкою отак засіяти, а я розкидала, і воно так не має вигляду. Отак. Це вже огірочки зробила в бочці таку підв'язку. Це китайське чудо. Ну, вже цвітуть. Минулий раз оце робили опори на помідори, на все, що тільки можна. Це кабачок. Один пропав, другий тримається. А оці помідорки низькорослі робила отак. З двох сторін, бачите, за палку. Отак тянула, тянула, тянула. І потім вони трошки, якщо підуть уверх, отут на такому рівні ще раз протягну, щоб вони не падали.
Низькорослі нормально себе почувають. Треба теж їх частково пропасинкувати. Чи не рухати їх, не знаю. Як ви свої низькорослі, друзі, помідори пасинкуєте чи ні? Бо я завжди високорослі тільки садила, а з низькорослими не дуже знаю, що робити. Зараз покажу. Дощ йде. Напевно, сьогодні ще бурячок червоний розсажу, поки мокро. І от подивіться, як почуваються баклажани. Тільки вони... Тут біля баклажана десь взялась розсада помідорів. Де вона взялась, я не знаю. Ну, вже є квіточки на баклажанчиках. Купляла от таку підв'язку. Отакі. Це скловолокно, по-моєму, чи що. І ось так біля кожного баклажана втикнула. Бачите, це вже квіточки є. Град, звичайно, його так покромсав нормально. Дивіться, як виглядає фіолетовий, як він відрізняється від... А я тут алісум ще посадила, щоб радувало моє око. Як він відрізняється. Це богатир, а оцей. Угу. Щось я не бачу. Тут ложок. Не пам'ятаю вже які. Оце не підпишу. Нічого не пам'ятаю. Знаєте, погано цей маркер писав, на деяких постиралося. Це коніки. Такі кругленькі, полоску. Тут, тут голландські сорти. Теж має бути такий фіолетовий, як бочечка. Навіть тут тріпси на календулі. Чорнобривчики отак по куточкам розсадила. Мені подобається, як вони потім на грядках виглядають. Календула тут розсіялась, її, звичайно, забагато. Ось тут огірочки теж отаку опору зробили. Сіточку натягнули.
Ще хочу отут два огірка, щоб пізніше вони родили, докинути. Ну, ось так. Якось так. Все в патичках, в підв'язках. Літо вирує, дощики йдуть. Клас. Друзі, я сьогодні обрізала цю свою таку велику розову троянду і хочу її зачеренкувати. Сказали мені, що в червні саме то черенкувати. От в мене тут є під кущами таке місце, де не сильно попадає сонце. От я минулого разу, о, слимачок, бачите, теж дала під бутилку. Подивимося, що, що воно з цього вийде. І отак візьму зараз ще і з тої трояндочки. Просто візьму отак трошки зрихлю землю. Отак прям сюди посиплю укорінювач. І взяла отакі черенки, щоб не дуже тоненькі і не дуже товсті. І зараз отут вроді як з п'яточкою получилось, не знаю. Отак чуть-чуть вглубляю трошки, як під таким кутом. Так. Так. І накрию зрізаною пластиковою пляшкою. Вийде? Добре. Ні. То так і буде. Так. Міцно, міцно в землю. Так, щоб одна брунічка була в землі. Так, візьму так трохи. Ну, з Богом. Ось так накрила.
Дивіться, вже і порічка також достигла. І малинки скубнула. Подивіться, яка смородина. Треба буде вже її обривати. Бо бачу, деяка вже сиплеться. Ну і звичайно, що слимаки вже її їдять. Як без слимаків. Ну так, щоб дуже вона така. А, хватить. Треба буде обірвати. Бачу, сиплеться. Друзі, от і закінчилися вихідні. Хочу показати, ось я попідрізала троянди до п'ятого листка, ось так. Бачу стільки тріпсів, бачу вже на деяких листочках знизу починає така як чорна пляма, чорна плямистість, і ти буду обробляти, як закінчаться дощики. Ось така оця. Бачите, от зараз може оця розкриється. Но у неї такий колір насичений, що отут камера передає. Любочка. Оця гарненько розпускається. Оця така ніжна персикова. Ну цей кущ взагалі красота. Подивіться. Цілими такими шапками. Підв'язала оцю троянду Зефейрі, я так думаю, але наче як зависоко. Треба буде на наступний раз, напевне, отак її підрізати, ту сітку. Получилось дуже високо. Подивіться, вона вже так гарно-гарно розпускається. Одна ніжність.
Вже на бутончиках. Цей кущик. Білий ведмідь, по-моєму. А тут гібіскус мені сусідка дала трав'яний. Ось тут і ось тут пагін. Сказала, що один білий, а другий, по-моєму, рожевий. Ще не відкрилась астильбочка. Тут рожева. А тут показувала вам червона ще також. Вот-вот. Гарно вона тут виглядає. І що я піонії ще також отакою сіткою зеленою. Бачите, з тої сторони. Так акуратніше, листя не лягає на ґрунт. Мені так подобається. Наче як, як горшочки. І вже видно хосту внизу. Оцю хосточку я сюди пересадила, мокро, дощ іде. Ось, бачите, з цієї сторони вже все видно. А то листки лягали і нічого не було. А тут у мене махровий гібіскус. Деревовидний, такий високий буде, біленький. І знаєте, що я ще зробила? Ну, от гейхеру забрала з цієї сторони від хризантеми, бо її там практично не видно було. І ще я сьогодні вирішила позабирати всі молодилка, які я купляла на каналі в Олени Ера. Ось тут у мене було біля цього очітку. Подивіться, цей в тіньочку був. Ось він зелененький. Цей на сонечку. І отут були. Отут два цвісти будуть. І цей наче піднімається, ось буде, напевно, цвісти. Я очітки позабирала. Зараз покажу вам, куди я їх переселила. А, і колеуси. У мене там були в кубках. Я розсадила отак по краям. Бачите, такі з червоненьким. Оця гвоздика Оскар, вона така низенька. Я її купляла, напевне, десь в двадцятих числах травня. Подивіться, до сих пір вона квітує. Дуже класно. І вона низенька, невисока. Я вже не можу дочекатися цієї троянди. Вона така, як півонія набита бутонами.
Льон закрився. Він такий ярко-ярко-розовий. Подивіться, куди я молодилка свої. Тут був кабачок, він пропав. Я вирішила сюди молодила пересадити, бо там їм замокро. Підсипала піску і пересадила їх сюди. Ще отут, може, я сюди такі зелений з бордовим очітки зроблю. І хай вони розростаються отак по цьому колесу. Буде така клумбочка. Ось дивіться, як тут очіток затягнув під ожиною. Красота. А тут гарбузики, подивіться, які вже гарненькі. Один раз по три зерна кинула, не зійшло. Через два тижні кинула ще три зерна, тоді зійшли всі шість. І ось тут. Дивіться, яка брокколі. Вже мені до пояса. Ну, вона, правда, на високій грядці, але дуже здорова. Дуже здоровенна. Слимаки хіба під'їдають. І сьогодні порозсаджувала бурячок червоний. Ось тут його прорвала трохи. Ще густо, ще буду розсаджувати. Тикала, де бачила. Вон між клубніку. Ну, ось таке. Алісіум. Мені подобається алісіум. Що ж, погода прям шепче для слимаків. Вони царствують. І отут збоку біля баклажанів. Прийметься, то прийметься. Ні, то так і буде. Календула. Ось тут ще два огірочки досадила збоку. Ось тут календула. Мені подобається, коли на грядках календула. Ну і все, друзі. Буду з вами прощатись. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, добра. Дякую вам за вашу підтримку, за вподобайки, за коментарі, за поширення. Міцно-міцно вас ще раз обнімаю. До наступної зустрічі. З нетерпінням чекаю. Приємного перегляду усім. І ось та ромашечка. Подивіться, красотунька. Комарі дожирають.